Ми знаходились на городі у Ліди. Я прийшла до неї, вона мене черешнями вгощала. І ми сиділи на городі, чуємо, летить. І такий звук страшний. Ми так сіли, так оглянулися, дим страшний. Ну, ми вибігли з двору і побігли на цей дим. Може, там комусь допомога була нужна чи що.
Ну, дуже страшно було, дуже. Ми думали, що нас там знесе.
Ну, да, вона
Ми думали, комусь оказати допомогу треба. Мало, ну що там, витягувати. Кажуть, всі живі, тому ми, хоча всі живі, і то ми щасливі. Ну, варвари, варвари.
та нема вираження на них, немає на них вираження.
Ну, це не люди, так же ж не можна.
Да. Ну, не люди, да.
Ну, нема тут, ну ви ж бачите, ну ось осталися одні пенсіонери, яким ніде дівати. Нема жилья другого, крім цього. Як кажуть, ждуни. Да, ми ждемо, коли все це закінчиться, і ждемо, щоб вони вже всі там погибли.
Я находился в своем дворе. Ну и как-то незаметно она пролетела очень быстро. <laughs> Все в дыму, все ничего, все в щепках. Ну, мирное население, тут нет никого военного, тут нет ничего. Хотя я и сам рожденный в Российской Федерации, мать похоронена и все остальное. Но мои дети родились здесь, внуки родились здесь.